Зараз зважу цей віск. Він був першої перетопки після сонячної воскотопки. Зараз зважу. 3400. Буду його зараз перетоплювати ще раз. Пишуть в коментарях, що треба багато раз перетоплювати, щоб він набув нормального кольору. Більш жовтого і не було цього сірого. Зараз буду пробувати експериментувати. Зараз попробую розбити його навпіл. Простим способом об поліно. Не знаю, чи вийде. Не хоче. Крепкий віск. Треба брати сокирку. Зараз буду пробувати сокиркою його розламати навпіл і подивитися, що там єсть. Так. Ну, якщо так подивитися, то не прям він і такий темний. Ну, видно, в принципі, що є осадок. Не до кінця воно вийшло все. Ось десь посюди видно, що колір інший. Ну, зараз після цієї перетопки буде видно. Буде видно, що воно покаже. Тут взагалі, не знаю, чи камера передає, чи видно. Ну, воно якось отакого ось так проходить. Міняється колір. Ну, зараз буду топити. В цей раз набрав майже 2 літри води. Можливо, і є 2 літри води, бо минулі рази в мене було півтори і менше. Можливо, чим більше, тим краще буде видно. Воду кипячу, щоб йшов процес швидше. Плита вже нагрілася, плюс вода гаряча зразу. Віск починає відразу топитися. І починаємо зразу акуратно його класти, щоб не було бризгів, як в минулі рази я кидав його і воно бризгало на плиту. Кладу відразу все. Води достатньо, нехай топиться. Все, готово. Тепер чекаємо. Пройшло хвилинки 2-3, вже видно, бачите, як він розтанув. Ось вода світиться, а це віск. І по ньому вже видно, як він почав танути. Не знаю, чи це добре, чи погано, що відразу гаряча вода. Бачу, багато хто ставить і поступово нагріває, а потім кидає, але смисл довго ждати, якщо можна зразу його. Зразу нагріти в чайнику і відразу почнеться процес. До речі, тільки що замітив, передивлявся відео і бачите, видно якийсь, всю цю грязь. Ось чистий віск, а це грязний. Все-таки недаремно поставив його перетоплюватись, і бачите, він почав застигати і стає нормального кольору. Чи можливо, то, що я його вмочаю в нормальний віск, це що зверху, і воно так здається. Ну, видно, бачите, яка різниця. Це свіжий, а це старий. Ну і віск майже повністю розтанув. Зараз, хоча він просто потонув. Брили такі. Ось дивіться, як видно, наскільки він був грязний ще. Ось на гачку. Ну, після цієї перетопки, я думаю, він вже буде більш-менш нормальний. Дехто каже в деяких відео, що потрібно ще кип'ятити його години-дві, щоб виварювалось повністю все з нього і, ну, типу, розчинялось, і воно піде все в осадок. А я кип'ятив буквально хвилин 40, навіть менше. Ну, цього разу прокип'ячу побільше. Побачимо вихід в кінці. Ось дивіться, видно. Видно, який він ще грязний. Пішов процес кипіння. Не знаю, скільки часу, годину, півтори, я думаю, нехай прокипить. А можливо, хай пробуде, поки дрова не догорять, де нехай воно повільно застигає. Накрив кришкою, вже кипить приблизно 12 хвилин. Ого, пара стільки. Так, камера.
Гарно закипів. Ну, нехай кипить. Не знаю, наскільки ще й дров вистачить, побачу, якщо засильно швидко буде воно тухнути, то підкладу ще. Заговорив, що потухне, і воно почало тухнути. Віск, так, пар, віск ще кипить, але вже не так інтенсивно, тому буду зараз підкидати дрова. В принципі, таке собі. Візьму щось таке невеличке поліно. Опа. Нехай жариться далі, вариться. Віск кипить вже приблизно годину, і я подумав, що добавлю води, ну, кипятку, бо вона википає, і типу, щоб він в процесі потім не пристав до казана, то я краще чуть-чуть добавлю, хай буде більше. Пройшло вже 2 години, віск по чуть-чуть ще кипить. Ну, я його так і залишу тут, нехай він тут і остигає до самого кінця. Потім, якщо то зніму, утеплю його, а поки буде стояти тут, охолоджуватись. Йде вже третя година часу, 2 години він кипів, десь плюс-мінус 2-2,5 години. Кипів на маленькому вогні. Зараз стоїть на плиті, плита ще гаряча, по чуть-чуть остиває, як ви бачите на відео, не фокусується толком. Ось, він вже починає застивати. Ну, нехай стоїть тут. Як плита охолоне, то я тоді вже зніму його і закутаю щось. Подумав, що не варто його тримати на плиті довго, тому що плита остиває і забирає тепло із воску. І я його поставив в цей раз на досочку, на картонку, вкрив таким тоненьким і плюс зверху куфайкою. Закутаю і нехай вже остиває остаточно тут. Вже завтра покажу результат. Пройшло 20 годин, буду зараз відкривати. Я його ні разу не відкривав за весь цей час, тільки тут легенько пробував, чи він остив, чи ні. Цікаво глянути, що там зараз зверху. Ну, ще трохи теплий, чуть-чуть. Ось бачите, цього разу він не такий взагалі. Ну, якщо зрівнювати цей і цей, опа. Цей, правда, більш якийсь світліший. Ось так видно. Дивно чому. Цей топляний на сонячній воскотопці, і кусочки я сплавив в один оцей великий кусок. А цей я вже перетопив другий раз. Ну, зараз буду його діставати і дивитися, що там на дні, який в нього осадок, що він покаже в цей раз. Можу сказати, що плита остила за години 3-4, а віск ще вночі був гарячий. Ну, то суть в тому, що не даремно я його знімав з плити, бо плита б забрала з нього тепло, і він знову би застиг, міг би тріснути, як тут. А так, як бачите, він, ну, по крайній мірі, зверху він гарний. Зараз дістану і побачимо, що там з тієї сторони. То що дивно, що воно не відклеїлось по кругу, тут чуть-чуть видно. Ну, на вигляд він дуже чистий получився. Зараз побачимо, чи він піде. Що там не хоче.
Не йде, застиг конкретно. Мабуть, багато води випарувалося і він пристав. Щось він пустив тріщини, я не знаю, чому вони десь взялись. Чи то, що стукав, да, щоб він випав, воно не випадало і вони появились, не знаю. Дивно, що він не відстав нормально. Хоче він йти, я зараз буду пробувати горілкою, буду розігрівати по кругу, і він повинен буде випасти. А то знову його на плиту ставити не хоче. Що то він не хоче йти. Почала проливатися нарешті вода, вже, по ідеї, він повинен йти. Що то не хоче. Видно, вже почав відставати. Але чогось не йде. Ця ще сторона, мабуть, тримається. Ну, нарешті він зрушився з місця, попогрів його горілкою по краям. Нарешті він відійшов. О, дивіться, який він цього разу, такий, як треба, вже получився. Зараз буду щищати і дивитися, що тут цього разу. Ну, цього разу вже похоже на віск. Очистив його нарешті, ось такий він на сонці виглядає. Зараз я зважу і побачимо, скільки я втратив через другу перетопку. Так, зараз буду переважувати його, що в мене вийшло. Було 3400 минулого разу. Зараз глянемо, що там. Так само показує, дивно. Ну, тут іде градація по 100 грам, то можливо якісь грами втратив, просто воно не показує. Ну, я не знаю, ну зараз віск гарний, чистий получився. Порівняно, який був, то цей ще гарний.